У центрі Луцька зріжуть ялинки. Відповідне повідомлення опублікували на сайті Луцької мерії. Дерева, які росли на театральному майдані десятки років, скоро зникнуть. Зокрема, йдеться про видалення аварійних дерев. Як повідомила у коментарі журналістам «Конкурент ТВ» очільниця відділу екології Оксана Лисак, комунальники зріжуть декілька засохлих дерев.
Будуть різати, зрізати, тому що вони всохли і вже становлять реальну загрозу для людей, для майна. Причин є цілий комплекс, однозначно. Ми не можемо сказати, чого вони загинули. Ну, по-перше, вік. В природних умовах вони ростуть значно більше, а в місті все-таки є комплекс негативних умов, які впливають на них. Пов'язуємо з цим. Минулого року запрошували фахівців, які виявили дуже велику кількість різних паразитів і хвороб, якими вони уражені.
Зокрема, планують зрізати двадцятисемиметрову ялину біля входу до Волинської обласної юнацької бібліотеки, ялину біля входу до Палацу культури міста Луцька та каштан справа від Волинського академічного обласного музично-драматичного театру. Після рубки у майбутньому планують посадити інші дерева.